Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Як бути, коли у справах затримка? Ніхто не може спланувати свій день і втілити задумане так, щоб усе виповнилося, без заминок чи зупинок. Життя влаштоване інакше. Пам'ятаю, якось я збирався перевезти наш сімейний моторний човен на озеро. Все сприяло щасливому виконанню завдання. І сам чудовий літній день у Монтані, і те, що я знайшов вантажівку з потрібною зчіпкою для човнового причепа. Але я помітив, що одна з шин причепа спущена. Запасної не було, тому я відвіз шину на ремонт і, повернувшись, встановив її. Далі я почав підіймати причіп за допомогою руків'я, але нічого не вийшло. Мені довелося витратити час на ремонт і цієї деталі. Кожне завдання переривалося затримкою. Чи варто говорити, що того дня я так і не спустив човен на воду? В усіх нас бувають подібні дні. Але серед іншого, у кожного з нас є і місія посла. Ми представляємо Христа та Його царство, і ми не маємо можливості залишити це, піти у відпустку. У послів є розклад, а й у них бувають і збої. Тому, зустрічаючись із затримками наших важливих справ, ми маємо вибір – засмучуватися через зволікання або перетворити вимушену паузу на божественну зустріч. Що обрати? Рішення за вами. І воно залежить від стану вашого серця. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. 2 до Коринтян 5:20. Наші вчинки або залучають людей до Христа, або відвертають їх від Нього. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені пам'ятати, що кожен день має значення для моєї посольської місії. Дозволь мені бути найкращим представником послідовників Христа. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.